Вас вітає Кам`янський енергетичний фаховий коледж. І тут ви можете вступити на навчання за однією із найсучасніших спеціальностей 21 століття. Екологія – це комплекс наук, які вивчають землю та її природні властивості, результати господарської діяльності людства. А ще це дослідження особливостей нашої планети та планет космосу з огляду на можливості їх колонізації в майбутньому. Будівництво та цивільна інженерія. Будівельна галузь України на сьогоднішній день відноситься до найрентабельніших напрямків економіки. Затребуваність кваліфікованих інженерів-будівельників суттєво перевищує кількість випускників. Технік, будівельник-дизайнер проходить підготовку для діяльності в будівельних, проектних, дизайнерських, конструкторських організаціях та їх підрозділах, які виконують будівництво та опорядження житлових, цивільних і промислових будівель та споруд. Отриманий фах дозволяє дизайнеру розробляти просторові композиції, визначати кольорове оформлення майбутнього дизайнерського проєкту, використовуючи в процесі проєктування наукові дослідження та історичні надбання архітектури. Електроенергетика, електротехніка та електромеханіка. Світ змінюється, з'являються новітні технології, які потребують ще більше ресурсів з виробництва та транспортування енергії. Фахівці цієї спеціальності знайдуть своє місце у всіх галузях, пов'язаних з генерацією, передачею, розподіленням та перетворенням енергії, проєктуванням та обслуговуванням енергетичного обладнання як на поверхні, так і під землею. Випускники цієї спеціальності можуть знайти роботу в енергетичному секторі, виробництві та транспорті. До можливих посад можуть належати електротехнік, інженер з енергетики, інженер з автоматизації та керування електротехнічними системами. Комп'ютерна інженерія – це спеціальність, що об'єднує інформатику та комп'ютерні мережеві технології, частини електроніки та програмної інженерії, які необхідні для проєктування та створення комп'ютерних систем, тобто їх програмного та апаратного забезпечення. У нашому коледжі є можливість навчитися проєктуванню програмно-апаратних складових комп'ютерних систем, створенню програмного забезпечення, адмініструванню в супроводі комп'ютерних мережевих інфраструктур.
Комп'ютерні науки. Вступивши на навчання за цією спеціальністю, є змога навчитися проводити дослідження, розробки і впровадження новітніх обчислювальних алгоритмів і процедур з метою вирішення практичних задач з бізнесу, комунікації, охорони здоров'я, розробляти алгоритмічне програмне забезпечення та програмно-апаратні системи. А також у нашому закладі для всебічного розвитку студентів було створено геологічний музей. А для поціновувачів літератури в нас є чудова бібліотека з великим вибором літератури. Бібліотека навчального закладу є складовою часткою єдиного освітнього простору, осередком культури та знань. Без книги, без інформації неможливо підготувати кваліфікованого фахівця та сформувати морально чисту і зрілу особистість. А задля підтримки фізичної форми студентів в нас є чудова спортивна зала, тренажерна зала та спортивний майданчик на подвір'ї. А на заняттях захисту України вивчають військову справу, гартують себе фізично і морально, переважно молоді люди, які дійсно бажають разом з дипломом отримати знання про військову справу. Запрошуємо всіх бажаючих на навчання до Кам'янського енергетичного фахового коледжу.